Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський і я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, в яких випадках вам не варто купувати сезонне запрошення, тому як багато людей цих моментів не знають, купують їх, а потім не можуть знайти собі роботу і просто виходить, що вони викинули гроші на вітер. Тож, якщо ви вже попали в таку ситуацію або збираєтесь собі купувати сезонне запрошення, я раджу додивитись це відео до самісінького кінця. Після цього зможете самостійно вже собі приймати рішення, потрібно воно вам чи не потрібно. Перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити кожного, хто досі не підписаний на канал, зробити це просто зараз. Підпишіться для того, щоб завжди бути в курсі всіх актуальних новин в Польщі. Сезонне запрошення дає можливість працювати в Польщі на протязі цілих 9 місяців. Ми вже взагалі про типи запрошень говорили ось у цьому відео, хто не бачив, заходьте, дивіться, я не буду зараз поглиблюватись, по ньому можна працювати 9 місяців і воно типу перекриває коридор після піврічної робочої візи або ж після роботи по освяченню. І насправді більшість людей зараз купують собі сезонові запрошення тільки для того, щоб перебити коридор, і вони думають, що вони зможуть поїхати собі нормально далі працювати на заводи, склади, фабрики, на ті самі місця, де вони працювали і до цього. Але це абсолютно не так. Фактично, сезонова віза таки перекриває коридор, але є одна особливість. Ви, маючи таку візу і таке запрошення, зможете працювати тільки на роботах, які відносяться до сезонних. А більшість заводів, складів та фабрик до таких робіт не відносяться, і тому там легально та офіційно ви працювати не зможете. Саме тому досить багато людей попадають в таку ситуацію, коли відробили півроку по візі, повернулись в Україну, купили собі сезонні запрошення, і зараз ми поговоримо про те, скільки ж в середньому вони стоять в Україні. Відкрили собі візу на 9 місяців і потім шукають роботу, мов, в мене є сезонна віза, я хочу знайти собі якусь роботу, щось мені запропонуйте. Далі починаєш рахувати там їхні дні, скільки вони можуть працювати по освяченню, і виходить, що вони абсолютно зараз є недопущені до ринку праці. Тобто там для того, щоб отримати освячення, їм треба зачекати ще там 4, 5, 6 місяців, залежить від конкретної ситуації. І виходить, що ніби в людей є віза сезонна, але роботу вони собі знайти не хочуть. А є такі люди, що і там, наприклад, на поля не хочуть їхати, бо вони в такому випадку могли б туди поїхати, але вони не хочуть таких робіт, вони хочуть працювати на заводі. І тому виходять такі ситуації, що віза є, а роботи немає. Що ж до ціни, то якщо зараз промоніторити ринок, сайти, Facebook, якісь портали, то можна побачити, що посередники в Україні продають сезонні запрошення від 1000 і навіть до 3,5 тисяч гривень.
І суми насправді йдуть дуже високі, і люди насправді купують за ці гроші ці запрошення. Взагалом то це цікаво людям, які хочуть працювати нелегально в інших країнах Євросоюзу. Тобто їм головне заїхати і легально перебувати на території Польщі, а далі вони вже собі їдуть хто куди. От, і там працюють цілих 9 місяців. Сезонне запрошення робиться менше, ніж воєвуда. Тобто, якщо воєвуда, наприклад, робиться для таких цілей там 2-3 місяці, то сезонне запрошення робиться точно так само, як і звичайне освідчення. Але я все ж таки знову закликаю всіх, хто надумав їхати на нелегальну роботу, відкиньте в себе в голові ці думки, шукайте собі легальну роботу, краще заробляйте менше, але будьте чесними перед собою, перед країною, в якій ви працюєте, платіть податки, і ви завжди будете забезпечені від різного типу шахрайства. Якщо ви працюєте офіційно, ви завжди захищені, вам завжди виплатять всю зарплату згідно з умовами вашого контракту, у вас буде медичне страхування, тобто ви у випадку якихось ситуацій зможете звернутися до лікаря абсолютно безкоштовно, вас не депортують і ви не попадете в рабство, що насправді також зараз є дуже і дуже поширеним на просторі Євросоюзу. Якщо вам сподобалось дане відео і воно було для вас цікавим, я прошу вас поставити йому лайк, для того, щоб його побачило більше людей. Також, знову ж таки, якщо ви не підписані на канал, підпишіться на нього просто зараз. А також напишіть будь-що в коментарях. Для вас це одна секунда, а для мене це дуже приємно. І воно дає мені стимул робити новий контент для того, щоб ви мали що дивитись. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!